Мені знадобилось багато років, щоб зрозуміти це. Ви ж дізнаєтесь про це в наступні шістдесят секунд. Коли ви приділяєте багато часу якимось важливим людям у вашому житті, то інші важливі люди у вашому житті будуть в цей момент незадоволені. Наприклад, якщо ви приділяєте багато часу своїй дружині, своїм дітям, то в цей момент будуть незадоволені ваші друзі, ваші батьки, тому що ви їм приділяєте дуже мало часу. Якщо ви будете приділяти багато часу своїм друзям, то будуть незадоволені ваша дружина, ваші діти, ваші батьки. Якщо ви будете приділяти багато часу вашим батькам, то буде незадоволена ваша дружина, ваші діти, ваші друзі. Тобто в будь-якому разі хтось із важливих для вас людей буде незадоволеним. А раз завжди буде хтось незадоволеним, то я прийшов до такого висновку, що найбільше часу в своєму житті треба приділяти одній людині – це самому собі. Щоб присвятити цей час своїм хобі, своїм інтересам, своїм захопленням, своєму розвитку, своєму вдосконаленню, своїй душі. Бо саме таким чином ви зможете зробити самого себе задоволеним. Якщо ви хочете зробити кращим цей світ, спочатку зробіть кращим самого себе. А для цього присвятіть собі достатньо часу.